Наша подорож вулицями Мелітополя продовжується історичною вулицею Михайла Грушевського. На початку минулого століття це була одна із центральних вулиць міста і мала назву Воронцовська. Саме тут розташовувалися різноманітні установи й контори. У той час тут проживала, працювала і здавала будинки міська еліта – купці й промисловці. Деякі з цих будинків, незважаючи на свій солідний вік, дотепер не втратили колишньої історичної краси. Наприклад, будівля Товариства взаємного кредиту, яка була побудована в кінці 19 століття. Нині ж це палац дитячої та юнацької творчості. Або вишуканий будинок власника силікатного заводу, першого в Мелітополі власника автомобілю Густава Шаца. Нині це будівля управління соціального захисту населення Мелітопольської районної державної адміністрації. Будинок санітарного лікаря Давида Янкелевича Дуброва, який був завідувачем міської санітарної станції, а ще у свій час очолював стаціонар Мелітопольської єврейської лікарні, нині ж це будівля військкомату. Найвідоміша будівля Мелітопольського міського краєзнавчого музею, що спочатку була будинком купця другої гільдії Петра Чернікова, який побудував його в 1910-х роках. За весь час вулиця мала кілька назв – Воронцовська, Ярмаркова, Трудова, Карла Маркса, а під час окупації міста у період Другої світової війни була перейменована у німецьку. На жаль, під час боїв тієї війни більшість будинків отримали пошкодження, а деякі були зруйновані вщент. Але після звільнення Мелітополь розростався швидкими темпами, і вулиця залишалася улюбленою для жителів міста. У наш час вулиця Грушевського, яка має довжину всього в 1,5 кілометри, але така затишна, стала рідною домівкою для багатьох підприємців, студентів, чиновників, військових, правоохоронців і музейників. Вулиці, провулки, будівлі змінюються, але незмінна їх історія. Подорожуйте між простором і часом вулицями Мелітополя разом з нами.